Слава Богу. Асаф говорить такі слова, как благ Бог Израилю и к чистым сердцем. А я едва, каже, едва не пошатнулись ноги мои, стопы мои. Я позавидовал безумным, видя благоденствие их. Я подивився, каже, на них. І каже Асаф, то не напрасно ли я смирял серце своє, очищав серце своє? Не напрасно ли я так робив? І каже, думав я так до того часу, коли не вийшов во святилище Божие. І каже, я побачив кончину їх. І він каже, а мне благо приближаться к тебе. На Господа Бога свого и возложил надежду свою. І з тобою на цій землі мені більш нічого не треба. Хвала нашому Богу. Який добрий Бог до нас. Яке велике милосердя Боже над нами. І Бог одного разу сказав, які недобрі слова ваші говорите сьогодні до мене. Які слова, кажуть, ми говоримо до тебе, вони недобрі для тебе. А ви говорите марне служіння для Господа. Не те, що ми робимо, нічого з цього нема. Оці одежі, які ми вдіваємо, вони нам не потрібні. Я своїми словами кажу. А каже Боже Слово, но боящиеся Бога говорять, слышит Бог і бачить все, і перед лицом Божим пишется памятная книга о всех боящихся Его. І каже Господь, і вони будуть моїми, говорить Господь, Бог Саваоф, слава Йому. О, брати та сестри, церква Господня, народ Господень, ми сьогодні маємо молитовне собрання. Я думаю, як і в нас, так і в вас. Ми будемо мати це, згадувати, це, звершати цю заповідь Ісуса Христа. Хай Господь сьогодні поможе нам приготувати своє серце, бути учасниками. Ви знаєте, по мірі свого служіння приходиться говорити з людьми, як сьогодні хочуть, не, не хочуть слухати те, що порою кажеш. Боже Слово каже, хто не буде мати участя в тілі і в крові Ісуса Христа, той не буде мати в собі життя. Чому ми так сьогодні порою легковажимо цим всім? Я нікого не маю в виду, я говорю це до себе сьогодні. Я хотів би, щоб ми не пошатнулися, а якщо пошатнулися, оте, що визнав Асаф, воно завжди передо мною стоїть. Перед Богом він визнав своє. Він сказав, я, він чисте серце мав. І каже, я коли прийшов в таке состояние, він каже, я едва не пошатнувся.
Але він вийшов у святилище Божє. Я стояв в цьому собранні одного разу і казав: Господь, хто може війти в святилище Твоє? І Боже Слово конкретно нам каже, хто може перебувати на святій горі Його? Той, хто творить правду, той, хто говорить істину, той, хто ближнього свого не зневажає, той, хто все робить по Слову Божому, той може перебувати там, на висотах Господніх, а там повнота Господня, там Божий поток, Божої благодаті. І ви знаєте, коли ми дивимося, можливо, людина не настільки знатна, небагато знає. Але коли смирається перед лицом Господнім, коли низько склоняється, каже Господь, Він робить ноги його, як оленя, і на висоти його, поднімає його. Він був там на тих висотах, але щось сталося. Але коли смирився, коли покорився Слову Божому, каже Боже Слово, Він робить мої ноги, як оленя, і на висоти мої піднімає мене знову туди, до себе, до престола Божої благодаті. Я читаю Боже Слово, час наш дуже спливає. Він так пише, наше життя немов на крилах летить, за днями линуть дні. І каже, ми співаємо тобі псалом, часу марно тратити не треба. Час – це дорогоцінність наша. Час дарований для Господа. Боже Слово каже, якщо ти в країні мирний, був так і поступав так, що ти будеш робити, коли буде наводнення Йордана? Як ти тоді будеш состязатися з конницею? Хай Бог нам поможе. Я читаю Боже Слово, такі слова. Це шістдесят другий розділ пророка Ісаї, шостий стишок, такі слова. На стінах твоїх, Єрусалиме, я поставив охраті вартових, які не будуть мовчати ні день, ні вночі. О ви, що нагадуєте про Господа, не змовкайте, не змовкайте перед Ним, доки Він не відбудує, доки не зробить Єрусалим славою землі. І друге місце Єремії, двадцятий розділ, сьомий стишок, такі слова. Ти вибавив мене, Господи, і я приваблений. Ти сильніший за мене і переміг. І я щодня зневажений. Кожен знущається з мене. Бо тільки я почну говорити, кричу про насильство, волаю про руйнування, тому що слово Господнє стало ганьбою для мене і щоденним посміховищем. І думав я, я не буду нагадувати про нього.
І не буду більше говорити ім'я Його. Але було у серці моєму ніби палаючий вогонь, який наповняв кістки мої, і я стомився, стримуючи його, і не міг. Бо я чув слова багатьох погрози навколо, заявіть, ми донесемо на нього. Усі, що жили зі мною у мирі, стежать за мною, чи я не спітнусь. Можливо, він смітнеться, і ми здолаємо його, і помстимося йому. Але Господь зі мною, як сильний ратоборець. Алілуя! Хвала нашому Богу, брати та сестри. Ми в домі Господньому. Це саме краще місце, яке може бути на цій землі. Люблю, Господь, твій дім, там повнота твоя, Авва Отче. Брати та сестри, сьогодні ми стоїмо. Молитовний час. І Ісая каже, о ви, напоминаючи Господі, не умолкайте. Не змовкаємо сьогодні. Напоминаючи Господа. О, брати та сестри, останнім часом я дивлюся на всіх, тих, що живуть на цій землі, як мало стає тих, які нагадують про Господа. Я вам скажу, чому я собі задав таке питання. І коли я відкривав Євангеліє, Господь мені показав на одного мужа, це апостол Павло. Коли він стояв уже там в Міліті і починає говорити і каже, ось тими, які я проповідував Євангелію Христову, я проповідував вам, я вже більше вас не побачу. Як Господь показує людям вірним і праведним в житті їхньому. Я, каже, більш вам не побачу. Але знайте, я свобідний від крові всіх вас. Тому що я непрестанно вам завжди говорив всю волю Господню. Те, що Господь говорив, апостол Павло відкривав. Він каже, я взяв, положив своє життя в жертву. Ось, брати та сестри, ті, які нагадують про Бога. Вони сповіщають правду Господню. О, ви що нагадуєте? Давайте сьогодні жити так, щоб наше життя, воно нагадувало про Господа. Каже Боже Слово, ви письмо, яке читають усі люди, яке написане не там десь на камнях, а на сердечному, тому на серці написано Духом Божим Господь написав. Оце, що хотів показати цьому світу через нас, через викуплених кров'ю Його. Він хоче, щоб люди на цій землі через твоє і моє життя прочитали, хто такий Ісус, повний любові, повний милості. Хай Бог сьогодні нам поможе. Дуже бистро наш час збігає. І ви знаєте, коли я читаю Боже Слово, І дивлюся, і Боже Слово нам сьогодні вже було згадано за Єремію. Я ще раз на його згадав. Ви знаєте, хто може сповіщати про Бога? Він тут сказав таку дуже важливу істину, яка особисто торкнулася мого серця. Каже Єремія, ти вибив мене, Господи, і я приваблений, ти сильніший за мене, і ти мене переміг. Ви знаєте, Божий Дух був цього чоловіка. Він сказав, ти сильніший за мене. Ти мене вибавив, ти мене привабив, я приваблений тобою. Ми тоді будемо сповіщати Боже Слово, Божим будемо стояти на стінах того Єрусалиму, будемо сповіщати, як образно можна сказати, тоді, коли ми будемо приваблені Господом. Коли ми скажемо, ти сильніший за мене, все моє я, все моє бажання, всі, всяка моя мудрість, яка була в моїй голові, ти мене переміг, я переможений тобою. Як ж він був переможений? Якщо ми читаємо історію, примірно п'ятнадцять років було Єремії, коли Господь його поставляє на служіння. І каже, Єремія, я не можу говорити, я ще молодий. Не говори, що ти молодий. п'ятнадцять років. А Бог йому каже, куди я тебе пошлю, ти туди підеш. Що тобі скажу говорити, ти будеш говорити. Господь уже п'ятнадцять років зв'язує, та ж п'ятнадцять років, та хочеться так пожити. Але Господь вибирає цього пророка Господнього, тому що запустіння в народі Господньому треба, щоб хтось прийшов і говорив Слово Боже, і каже, Господь торкається уст його. І каже, торкається Бог уст його, і каже, Слово Господнє, воно війшло в його. Я своїми устами кажу, і він починає проповідувати, він починає розказувати Боже Слово, він починає проповідувати людям, які вже втомилися в цих гріхах. Єремія говорить і говорить правду всім. Каже, два зла зробив мій народ. Які ж до зла вони зробили? Каже, мене, источник жизни, це ж народ Божий, якого Господь вів своєю рукою, каже, мене, источник жизни оставили. Брати та сестри, я не сьогодні не говорю ні за кого. Я говорю те, що написано в Слові Божому. Єремія починає говорити те, що Бог вложив йому в уста. Те, що Господь положив Єремія, піднімається, каже, два зла зробив народ мій. Меня источник жизни оставили, висекли себе водойоми, які не можуть тримати води. Вони зробили все собі самі. Вони вже дійшли до того, що вони самі можуть так робити. Хіба не так сьогодні є? Брати та сестри, забули мене, оставили мене, мене Господа Бога живого. А вони ж були біля тих істочників, вода текла. Господь напояв їх цією живою водою, їхнє серце оживлялося.
Хай Бог сьогодні нам поможе. Давайте ви сьогодні усі разом будемо молитися за тих, які стоять на сторожі, які повинні сповіщати всю волю Господню. Це нелегко. Особливо в цей останній час це дуже нелегко, подібно як було в Єремії. Він каже, я тільки починаю говорити, а вони наді мною сміються. Він, Бог йому вложив уста, Слово Боже до народу свого, з милості своєї Бог послав його на той час. А вони його так знущаються, вони шукають, як його вбити, вони шукають, щоб йому щось зробити, кинули його в рів, в ганьбу таку положили це в багно туди. Хай там помирає, брати та сестри, з тим, який говорив правду Господню, як ми сьогодні поступаємо. І каже Єремія, він дійшов до того, того, який Господь вложив уста, зверніть увагу, в устах його було Слово Боже. І сказав він, і подумав я, я вже не буду говорити, я не буду більше про його сповіщати. І каже, Боже Слово, те, що Бог вложив уста оцього праведного пророка, каже, Слово його було як огонь в моїх кістках, і я вже стомився його тримати, він не міг. Хай Бог сьогодні нам поможе, брати та сестри, молитися. Ви знаєте, як сьогодні Бог сьогодні скільки посилає Божого Слова. І коли я читаю це місце і Слово Божого, Єремія каже, я чув слова багатьох. Скажіть, ми донесемо на його. Він правду говорить. Він запобігає, щоб гнів Божий не виливався на той народ Господній. А вони каже, знайдіть, скажіть, ми донесемо, ми знайдемо. І більше того, усі, каже, що жили зі мною в мірі. Уявіть, яке становище було в цього пророка Господнього. Я сьогодні ні за кого не говорю, нікого не осуждаю. Він каже, ті, які в мирі зі мною, ті, які гарно зі мною говорять, ті, які лесливо говорять, каже, тільки чекають, коли я спіткнусь. Може, він спіткнеться, впаде, і ми помстимося йому. Але Єремія відкриває велику істину. Але зі мною Господь. Алілуя! Якщо ти сьогодні став в своєму житті і хочеш сповіщати Боже Слово, це нелегко сьогодні. Але я хочу сказати тобі і собі, але з тобою Господь, як сильний ратоборець, і Бог показав усе. Хай Бог сьогодні нам поможе. Ми зараз будемо молитися. Боже Слово каже правду і істину. Открой свої уста, а я їх наповню.
Якщо ми не відкриємо свої уста, Господь їх не наповнить. Давайте в цьому собранні, молитовному собранні, відкриємо свої уста, і Бог наповнить славою своєю. Нам є про що молитися, нам є ж про що кликати до Бога. У нас декілька неділь назад було молитовне зібрання молодіжне. Божа благодать прибувала. Господь починав говорити. І ви знаєте, коли ми покликали молодь до хрещення Духом Святим, а Бог каже правду, прав, прямо, для многих із них нужно ісповідання, каже Господь, якщо сьогодні не зробиш, завтра не знаєш, де будеш. Ви хотів, хотів я би, щоб ви всі бачили, як ця молодь почала бігти по кімнатах. Браття розійшлися, вони стоять в черзі там, на ісповіді плачуть і riдають перед Господом. Бог тоді починав робити свою роботу. Але що особисто мене глибоко торкнулося мого серця, коли Господь через Божого сосуда говорить, як многие із молодих сердець замислили в своєму житті накласти сам на себе руки, зробити самогубство від безвиходності. І коли ви слухали зібрання, яке було там в Вашингтоні, точно те саме було сказано. Ви знаєте, так сталося, що в понеділок мене молодь пригласила в це собрання своє, на молитовне зібрання. Коли я став з ними говорити, коли я став про це розказати, як вони стали плакати. Ви знаєте, я дивлюся і дивлюся на це все, на що він зазіхнувся сьогодні, коли церков задрімала, на що він зазіхнувся, браття? Він зазіхнувся на тих, хто ми приносили в дім Божий, приносили при лицо Господнє, призивали Божу славу, Божу благодать, щоб Господь їх благословив. А він зазіхнувся на їх, він зазіхнувся на їх, за їх їх в тупики, вони не знають, куди йти. Я хочу сказати, можливо, ти сьогодні в своєму житті зайшов до такого, іди до того Ісуса. В Його є милість, в Його є благословіння, спіши до Нього. Це той, який хоче завести тебе там, де вже нема виходу. Є виход в Слові Божому. Скажу тобі, дорога душа, приходящого ко мне, я не изгоню вон. Коли ти прийдеш до нього, ніхто так не вислухає. Я казав молодіжі, не бійтеся спішити до Бога. Скільки раз я бачив в житті своєму, бачив людей, які жили таким життям, казалось, ми для нас. Непонятно, казалось, ми вже в своєму розумі починали судити цих людей. Але коли не смиралися в собранні, Приходили до Господа, Бог каже: сину мій, донько моя, я люблю тебе. Отакий Бог, брати та сестри, отакий Бог і в цьому собранні, приходящого до мене, я не вигоню вон. Він вислухає сьогодні твоє прохання, яке желання твоє, яке бажання сьогодні ти прийшла. Десь вір було сказано, що ти прийшла до мене, я тобі все дам. Сьогодні ми стоїмо перед царом царів, він каже, яке твоє желання в цьому собранні? Що ти хочеш сьогодні йому сказати, дорога мамо? А можливо, так як Анна стояла вже там. І каже Боже Слово, що цей, який мав би бачити состояння цієї душі, якому ми мав би бачити, але він на той час не бачив. Я не знаю чому. І каже, жінко, йди, іди витрезися, ти п'яна, йди додому назад. Я своїми словами скажу, о ні, я жена, скорбящая духом, брати та сестри. Хай Бог сьогодні нас благословить. Можливо, ти скорбящая духом, можливо, томиться твоє серце одного разу, коли ми читаємо за мужа Божого Якова, коли йому сповістили, що нема сина його, якого він так любив, йому дав таку необикновенну одежу, виділив серед всіх, тому що він любив і батька, він любив Бога, і Яков бачив це все. Але прийшли, сказали, нема Йосифа. Що сталося, дорогі молоді дітки, я хочу вам сказати, що стається з вашими батьками, коли ви, вас не стає в собранні, коли ви не спішите до Бога, там відкривається велика істина, потім приходять і кажуть: Іаков, вставай, йдемо, твій син живий, він живий, Іосиф твій живий. І каже Боже Слово, і ожив дух Іакова, і сказав: я піду, бо мій син живий. Ох, ламідігіс карабалаглайдес, скільки тих сьогодні стомленим духом сьогодні в житті своєму. А є той, який знеможеному дає крепость. Алілуя! Приходящого до мене він не виганяє. О, як він вислухає молитву, як він слухає молитву, як він внімає словам, які виходять з наших уст. І одного разу нам сьогодні було нагадано, я люблю це місце, який прийшов чоловік в дім Божий, я прийшов туди, де Бог прибуває. Що ж він зробив? А каже Боже Слово, він не міг підняти своє лице до Бога.
Він просто сказав слова, які перевернули все, які записані в Біблії для нас. Він сказав прості слова, але ці слова були від серця. Будь милостив ко мне, грешнику. І каже Боже Слово, сказую вам, оцей, який смирився, пішов в дім оправданий. Чи ми хочемо сьогодні піти в дім свій оправданий? А можливо, треба смиритися так, як смирився цей чоловік. Багато не говорив. Милостивий будь до мене, грішного чоловіка. О, брати та сестри, хіба даремно сьогодні було нагадано нам? Ось на кого я подивлюся, на смиренного, на сокрушенного і нам тим, який тремтить пред Словом Божим. О, брати та сестри, де ці зібрання? Я згадую, коли мені дванадцять років було. Я, я сьогодні не умоляю Бога і нічого не роблю. Я просто згадую, я останнім часом задаю багато питань. Коли приходив дванадцять років собрання, серце трепетало, внутрішність трепетала, тіло трепетало від присутності Господній. Я знаю, Господь не помінявся, Він той же самий і в цьому собранні. Хвала Йому, сильний Бог, щоби спасати. Бог, сильний ратоборець, сьогодні з нами є. І ви знаєте, я дивився на всіх людей, які зараз живуть. І я знаю їхніх батьків, їхніх дітей, які сиділи в тюрмах, які багато з них своє здоров'я залишили, і багато з них життя залишили там. І коли я дивлюся на цих людей, вони помінялися те, що їхні батьки собі взагалі боялися говорити, вони сьогодні дозволяють, чи то в одежі, чи то в прически, чи то в нарядах. Я задавав собі таке питання. Господи, чому так? І Бог мені відкрив для мене це, правда? Я хочу вам поділитися. І каже Господь, оці, яких ти зараз бачиш, через те, щоб батьки їхні були вірні, вони отримали Боже благословіння, вони мають сьогодні все. А що ми залишимо нашим дітям? Яке благословіння вони будуть мати, якщо продовжиться життя? Як сьогодні ми живемо? Як сьогодні ми ставимося до тих, які сповіщають правду Господню? Чому так, брати і сестри? Чому так? Тих, які правду Божу говорять. Вони насміхалися над Єремією, вони сміялися над ним. Він це бачив, йому важко було. Скільки сьогодні є тих, які томляться подібно, вони говорять правду Божу, а над ними сміяться, над ними знущаються, посміховиськом ставлять. Я нікого не осуждаю, я говорю те, що Боже Слово нам каже. Хай Бог нам поможе.
Молитися за тих, які говорять нам правду Господню. Хай стоять ті сторожі на стінах. Вони поставлені для того, щоб сповіщати, ось іде, іде тривога, вони сповіщають, вони трублять перші, вони бачать далеко, вони сповіщають, і тоді народ починає готуватися до сраження. Якщо вони впадуть, якщо вони ослабнуть, далі хто є, ви це все прекрасно знаєте, то то моліться за тих, які між нами сьогодні є, які сповіщають цю правду Божу. Хай Бог благословить вашу церкву, нашу церкву, наших молодих дітей во ім'я Христа Ісуса. Він не має права на їхнє життя. Це Боже благословіння, яке Бог дав сьогодні для нас, що продовжив рід, рід праведників Господніх. От для того нам дати наші діти. Хай Бог нас у цьому благословить. Схиляємося перед Ним, Йому слава. Амінь.